Шлю вам величезне, величезне рукодільне вітання, мої любі глядачі. Ви на в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля, і сьогодні я хочу запросити вас у магію візерунків, у магію передноворічних свят. І сподіваюся, що формати такого відео вам сподобаються. Сьогодні я хочу розповісти вам історію однієї жакардової речі. Триває спільний проект «Жаккардові історії» другий сезон, в яких ми намагаємося створити якусь красу саме в жакардових візерунках. І сьогодні я хочу розпочати творити жакардову красу саме у своєму жакардовому джемперочку. Сьогодні, дівчатка, у мене 7 листопада і набагато пізніше, ніж почався спільний проект, я розпочинаю в'язати свою першу жакардову річ для себе. І я щиро сподіваюся, що я вам в цьому відео розповім усі почуття, які мене супроводжували, коли я її створювала, усі перипетії, усю насолоду постараюся передати. Одним словом, я щиро сподіваюся, що це відео дійсно буде натхненним і класним. Отже, я вам хочу презентувати пряжу, з якою я збираюся в'язати свій жакардовий джемпер. Я не називаю це класичною чомусь лопапейсою, тому що я не впевнена, що це буде класична лопапейса. Основною ниточкою я беру пряжу Alize Alpaca Tweed. Це, ну, скажімо, знана ниточка, наскільки я знаю, її ніби зняли з виробництва. Ну, дівчатка, я не в курсі, якщо чесно, у мене три подарованих таких моточки в чорному кольорі. Це колір 60, це ось такі твідинки. Значить, 100 грам 250 метрів, і склад пряжі у нас 15 вовна, 15 альпака, 5 віскоза, 85 акрил. Ну, тобто ниточка така не дуже натурального складу, але вона пухка і дуже ніжна і приємна. Ну, і я ж хочу її використати. Мені подарували три таких класних моточки, треба ж їх вив'язати.
І додатковою ниточкою саме для жакарду я беру пряжу Lanoso Enna, це 100% вовна. Колір у мене білий 955, у 100 грам 230 метрів. Ось так. Ось цієї пряжі у мене 3 моточки, Lanoso Enna біленької у мене 1,5 моточки. Я трішки обмежена в метражі, тобто, якщо порахувати, у мене приблизно десь 1100 метрів. Це такий, знаєте, критичний метраж для джемпера на мене, тому я буду, скажімо, використовувати пряжу по максимуму. В'язати я буду згори донизу, в'язати буду круглою кокеткою і візерунки хочу намалювати сама. Вірніше, я вже почала це робити, у мене вже перша частина візерунків готова. І я щиро сподіваюся, що я обов'язково поділюся з вами з цими візерунками лише після того, як я їх спробую відв'язати, і в мене все вийде. Так, в'язати буду резиночку на спицях 3,75, основне полотно на спицях номер 4, ниточка достатньо пухкенька. І так як я хочу трішечки метраж зекономити, тому прийняла таке рішення. Четвірка і 3,75. Поки що ніби все. <laughs> Я ще раз сподіваюся, що зустрінемося ми на наступний раз, коли я відв'яжу першу частину своєї жакардової кокетки. До зустрічі в наступному підключенні, мої хороші.
Вітаю, мої хороші, в наступному підключенні. Що я хочу сказати? <laughs> Я хочу сказати, що я неймовірно гарно попрацювала з цим жакардовим джемперочком. Розпочала я його 7 листопада. Сьогодні у мене 10 листопада, і я презентую вам повністю відв'язану кокеточку. Так, тут дуже багато годин роботи. Хто в'яже жакард, той розуміє. Тому що у мене на спицях зараз 320 петель, це, ну, вау-вау-вау. Спиці у мене номер 4, але 320 петель треба кожного рядочка пров'язати і пров'язати його жакардиком. Отже, ви бачите, що у мене тут уже такі красиві візерунки поселилися. Про них я вам зараз трішки детально розповім. Почнемо з того, що я в'язала резиночку одинарну, набирала я фабричним набором за допомогою додаткової ниточки, набирала я 100 петель, 20 петель я додала після резиночки, в мене після резинки було 120 петель.
Резиночку я в'язала на спицях 3,75 і основне полотно я в'яжу на четвірочці. Так, що ще вам сказати? Далі я по ходу робила прибавочки і дійшла до 320 петель. Тепер <laughs> з серії треш-контент хочу вам показати свої візерунки. Ось цей перший візерунок, перший фрагмент візерунку, я його малювала сама. Малювала у програмі Excel і потім перевела в PDF формат. Виглядає він ось так. Трішечки в мене були тут заміни. Розпочинала я з 5 петель, закінчила 12. У мене тут перенеслася по ходу в'язання прибавочка одна, і також додавалася ось ця петелька по ходу уже в'язання. Я зрозуміла, що воно мені потрібне. Кому потрібно, пишіть мені в соцмережі під відео, є завжди посиланнячко під відео на соцмережі, я можу скинути вам цей візерунок. Далі наступний другий візеруночок я знайшла у вільному доступі в інтернеті і ним скористалася, так як він мені дуже по стилістиці підходив. Я його трішечки видозмінила. Ну, по-перше, що ось тут в місцях, де дуже багато пров'язано одним кольором, в даному випадку білим, я додавала трішечки чорні петельки по одній, тому що коли ви в'яжете дуже сильно контрастними ниточками, світлою і темною, і ви робите по світлому перетяжку темною ниточкою, то дуже, скажімо так, виглядає некрасиво. Я в'яжу з протяжками жакард. От, тому я додавала ці петельки, і ви знаєте, подивіться, як, мені здається, дуже класно виглядає. Покажу вам виворотню сторону. Ось так виглядає мій жакард зараз. Так, виворотня сторона до відпарювання. Хоча ось цю верхню частинку, до речі, я, дівчатка, відпарила. Але, ну, не сильно так і особливо змінилося. Хоча у білій ниточці біла ниточка – це 100% вовна. І я щиро сподіваюся, що, ну, вона трішечки щепиться, можна так сказати. Тепер, що хочу сказати. Ви бачите, що другий елемент я не завершила. Не завершила, тому що я відв'язала уже, у мене тут 20, ну давайте поміряємо. У мене тут 25 сантиметрів уже кокетка, це мені більше, ніж достатньо. І мені треба відділяти. Можна було би продовжити візерунок на тілі, якби не потрібно було в'язати азіатський росток.
Тому я вив'язала ось цей елемент. Ось цей елемент я закінчила, цей елемент я не вив'язувала, тобто я ніби як обрізала візерунок ось так. Можливо, я його ще використаю на тілі, я ще точно не знаю, дівчатка. Це в мене такий експеримент, щось малюю сама, надихаюся картинкою, створеною штучним інтелектом. Ну, звісно, під своїм власним інтерпретацією, власним баченням. Значить, я тут буду зараз, уже кокетка зв'язана, буду розділяти на рукава, на тіло. По тілі я зв'яжу білою пряжею азіатський росточок і знову по тілу розпочну жакард. Чому я прийняла таке рішення? Тому що, дівчатка, я обмежена в пряжі. І я вже так, в принципі, готова до того, що в мене буде укорочений варіант джемперочка. У мене чорної ниточки три моточки, і ось це перший уже на завершенні. Білої ниточки у мене було півтора моточка, от цих половинку я вже зв'язала, розпочала повний моточок. Я хочу на рукавах вив'язати візерунок, який логічно перейде з білого на чорний, рукава зв'язати чорні, ну, майже повністю чорні. І на тілі максимально використати цю ниточку, тому що в метражі я дуже, скажімо, обмежена, і коли я максимально використаю цю ниточку, я буду дивитися, що в мене дійсно залишиться на тіло. Хоча укорочене, я думаю, у мене вийде. Тобто буду в'язати жакард до тих пір, поки в мене не вив'яжеться біла ниточка, цим я трошки зекономлю чорну. Ну, а потім далі вже завершу, як уже завершиться. Раптом в мене цієї ниточки не вистачить, ну, тут геть зовсім навіть на укорочений варіант, тоді буду приймати якісь інші рішення. Поки що цей жакардовий джемперок продиктований максимально кількістю пряжі. Тобто моя фантазія плюс обмежена кількість пряжі творить ось такі візерунки на цьому жакардовому джемперочку. Ну, виглядає, дівчатка, дуже класно. Дуже, дуже і дуже. Мені дуже подобається. Слово «дуже» – це, <laughs> як то кажуть, слоган цього відео. Ну що ж, буду відділяти, буду в'язати, буду з усім ділитися. Хоча я думаю, що за 5 днів це був прекрасний результат.
Є в мене невеличке просування і по моєму чорно-білому жакардовому джемпері. Так, ми з вами зустрілися, коли не було розділено ще відділені рукава і тіло. І ось я вив'язала росточок, ви можете бачити. Його видно, він біленький. І ось ще цілий жакардовий візеруночок у мене з'явився по тілу. І далі я тоді перейшла на рукавчики. Ось у мене з'явився візерунок. І все. І я далі розпочала в'язати з чорною пряжею, цим чорним твідом рукава. Так, ну поки що ось так трішечки, але помаленьку вже скоро з'являться в мене тут рукавчики. От, ось так виглядає він поки що. Косенько, кривенько, корявенько, але ну, мені дуже подобається, як це виходить. Доволі гармонічно. Це моє підключення, дівчатка, можливо, буде трішечки незвичайним, але по-іншому я тепер уже вам не можу показати цей свій жакардовий джемпер. Тому що у нього з'явилися уже рукавчики, і у нього відв'язана повністю, ну, майже повністю, мені ще трішечки-трішечки залишилося ось такого жакардику простого по тілу. Ось так виглядає кокеточка. Пішов жакардик по тілу. Дівчатка, оце я зверху відпарювала, низ оцей візеруночок я ще нічого не відпарювала. Ось так воно виглядає. Тепер покажу вам ближче трішечки рукавчики. Ось і моя жакардова історія підростає. Щиро сподіваюся, що вже, ну, скажімо, дуже найближчим часом ми побачимо її фініш, правда? Ну, мені здається, що я цілком попала в естетику штучного інтелекту, який згенерував мені схожі
жакардові джемпера, і мені здається, що я вдало поєднала білу і чорну ниточку, і я тепер точно знаю, що ниточок мені вистачить на джемпер. Можливо, він буде трішки укорочений, але мені його вистачить. Я використала майже всю біленьку ниточку. Я її буду ось тут цим візерунком вив'язувати до кінця. У мене її було в районі 150 грамів і 300 грамів чорної. От у мене 200 грамів уже пішло чорної, ще 100 грамів залишилося і геть трішечки білої. Ну, я думаю, мені все вистачить. Тобто я змогла розбавити, змогла скомбінувати, і мені здається, що виходить дуже непогано. Щиро сподіваюся, що вам подобається і вийде гарний жакардовий джемпер. Ну, до наступного підключення, мої хороші. Ось так, мої любі, виглядає моя чорно-біла лопапейса. І я її дов'язала, мої хороші. Значить, я в'язала, ну, скажімо, потрішки-потрішки майже кожного дня. І сьогодні на суботу, на ранок, я її завершила. Завершила я її вчора ввечері, ну, пізненько вже навіть, як то кажуть, оце закриття голочкою зайняло в мене дуже багато часу. Вже темно було на вулиці, звісно. І резинку я в'язала 2 <laughs> дні, якщо чесно. Тут така велика резинка, ви бачите. Ну, ось так вона виглядає. Уже я її прати сьогодні не буду, тому що вона мені до завтра не висохне. Завтра просто ось в такому стані я вам покажу її на собі, щоб ви побачили, як вона виглядає до ВТО на тілі. Ну і, звісно, вже після ВТО я вам цю лопапейсу покажу у жакардових історіях в підсумковому відео, яке я потрішечки знімаю. Якось так. Ось так.
Ну що ж, вітаю, мої хороші! Моє фінальне підключення, і я готова презентувати вам готовий свій жакардовий джемпер. Якраз в передріздвяні такі дні відбувається закінчення проекту «Жаккардові історії» другий сезон. І я вирішила, що саме час відзняти цей фінальний шматочок. Отже,
Мій жакардовий джемпер, який я успішно уже ношу, яким я насолоджуюся, від якого я кайфую і який мені неймовірно подобається. Тепер трішечки характеристик. В'язала я його круглою кокеткою зверху, з азіатським росточком. В'язала я з такою подовженою кокеткою. Ви бачите, що лінія ось ця реглану у мене така більше схожа на Хейворд, ніж на класичну круглу кокетку. Зверху донизу безшовне в'язання, <laughs> використовувала два кольори, два види пряжі. Чорна це в мене Alize Alpaca Tweed і біла це в мене Lanoso Enna. Загалом вага цього джемперу у мене вийшла 437 грамів. Тобто він такий, я б не сказала важкий, на тілі його абсолютно не відчувається. Але завдяки тому, що у мене тут дуже багато жакарду, йде подвійна ниточка, тому ось така вага. Чорної пряжі у мене було 3 моточки, 300-грамових моточки, і на цей джемпер мені пішло 282 грами. Білої пряжі це в мене був один повний моточок і другий розпочатий, і тої, і тої пряжі мені трішки залишилося. Білої пішло 155 грамів. Якщо взяти по розмірам, то ширина виробу, напівширина, у мене вийшла 54 сантиметри. Довжина виробу у мене вийшла від плеча до низу 60 сантиметрів. Довжина рукава від горловинки до кінця 66 сантиметрів і обхват рукава 30 сантиметрів. Ось такий у мене класнючий вийшов виріб. Хочу нагадати, що надихалася я картинками, створеними штучним інтелектом. Я почала знайомитися з ним ще на початку навчального року, саме зі штучним інтелектом, і декілька місяців працювала лише в текстовому такому форматі, в текстовому спілкуванні. Але потім я виявила для себе можливість у штучного інтелекту генерувати зображення. І от коли я пробувала мої такі перші спроби, мені стукнула ідея попросити його згенерувати чорно-білий жакардовий джемпер, так як я збиралася його в'язати. І от на початку відео я показувала вам картинки, які мені згенерував штучний інтелект. Частину цих зображень я використала у своєму джемпері. Я сама намалювала ось цю частинку візерунку, тобто я його малювала сама. Ось цю частинку візерунку я взяла у вільному доступі в інтернеті і, скомбінувавши таким чином ось ці візерунки, в мене вийшов такий жакардовий джемпер.
Я ним дуже задоволена. Я хочу наприкінці відео подякувати дівчаткам, організаторам спільного проєкту за те, що вони провели цей другий сезон. Ви неймовірні. Це Оля з каналу В'язальні бесіди та Таня з каналу Таня Клим. І, звісно, їх незмінна подруга, яка підтримала їх, це Ліля з каналу Магія в'язання. Дівчатка, вам неймовірно вдячна. Я також дякую спонсорам, дякую учасникам цього проекту за натхнення, за ту підтримку, яку ми висловлювали одна одній в чатику. Без вас би, можливо, не було би цього джемпера, можливо, було би щось інше, але так як я хотіла зв'язати щось цікаве, тож у мене таке вийшло. Неймовірно таке вийшло, <laughs> і, чесно сказати, я дуже задоволена. Я його ношу і мені дуже-дуже подобається. От, ну і що я хочу наприкінці сказати, дякую, мої хороші глядачі, за підтримку. Якщо вам сподобався цей джемпер, ставте вподобайки, пишіть в коментарях. До речі, маю схеми намальовані цих двох візерунків, бо тут саме два візерунки основні використовувалися. Кому потрібно, пишіть мені в соцмережі, в особисті повідомлення. Я поділюся з вами будь-якими схемами, які вам необхідні. І в'яжіть, в'яжіть, мої хороші, в'яжіть красу, надихайтеся, нехай у вас все буде добре. І наприкінці хочу привітати вас з наступаючим святим днем Різдва, з наступаючим Новим роком, побажати вам та вашим родинам саме основне спокою, миру, миру в душі, миру навколо вас, здоров'я, рукоділочкам творчого натхнення, нехай муза, яка допомагає вам творити, ніколи вас не покидає. Ну і, звісно, ми зустрінемося з вами в наступних відео. Щиро сподіваюся, що вони також будуть чудові. Обнімаю вас, мої хороші. Па-па!